Повертаюся спогадом, спогадом в роки щасливі, як маленьку мене ти носив на руках. Пам'ятаєш ті кроки мої несміливі, вчив ходити дитину, долаючи страх. Тату мій, прикладав всі старання і сили, щоб родині твоїй у безпеці жилось. Розправляв над гніздом ти не раз свої крила, і на себе удари приймати прийшлось. Хоч життєва дорога бувала складною, хрест, що Богом покладений, з плеч не знімав, прикривав тил сім'ї ти своєю спиною, і невтомно щодня важко так працював. Може, гірко ставало, та не зізнавався, коли словом поранили душу тобі. Ти ковтав смуток, тату, крізь біль посміхався і стояв за дітей до кінця у бою. Все найкраще, що мав, те хотілось віддати, хоч не завжди тебе зрозуміти могли. Ти навчив перед Богом коліна схиляти, мріяв, щоб християнами діти росли. Не давав місця сумнівам, смутку чи втомі, ти молився ночами, забувши про сни. Залишався найкращим священиком в домі. Тату, серцю твоєму немає ціни. Скільки в ньому вмістилося ласки, терпіння, скільки носить любові воно, доброти. Там є строгість і мудрість, прекрасне сплетіння для дітей і онуків своїх приклад ти. Хай Господь благодать на життя проливає, хай почує молитви твої, вічний Бог. У житті береже хай і благословляє. Ти не знай, тату, смутку, печалі, тривог. Хай летять дні вперед, в серці юним лишайся, старість тільки на скронях, душа ж молода. Будь щасливим в Ісусі, завжди посміхайся, в сірі будні натруджені, так і в свята. Амінь.